Доброго дня, шановні українські аграрії, 7 вересня. На полі соняшника, бачите, такі є. Бачите, є і хворий, і не хворий. Така собі історія. Ну, близько 30. От завтра ще будемо перевіряти, яка там вологість. Але вже менше 30 є. Ну, це лимонний колір каже про те, що вологість може бути менше 30%. Зараз смакую, не знаю, чесно, яка вологість, ну, смачне. Що хочеться сказати, той, хто поспішив з десикацією, бо деякі блогери на хайпі того, щоб їхній канал переглядали, кричали, що ризоктонія це страшне, геть усьому капець. Да, вони хайпанули, хтось передивився їх, хтось з дуру побіг десикувати. Але, як правило, то могло бути невірне рішення. Могло бути, не знаю, там вашу ситуацію треба розуміти, розумієте? Але те, що ризоктоніоз є, і він щороку є, і буде, через те, що у нас сівозміну ми не дотримуємося, сусіди не дотримуються, воно перелітає одне на одне. І є питання з ризоктоніозом. Але повірте, як кажуть, в той ситуації, якої ми, наприклад, є, бачите, вон там ділянки такі темні. Ото ризоктонія, якраз кажуть, ну, найбільше, що впливає. По великому рахунку, якщо вона є, то ви її, ну, десикацію. Куди спішить було робити десикацію, коли цей кошик був зелений? Ну, логіки ж немає. А хто ж, вибачте, слово, когось дурака послухав, того блогера, да вніс десикант. Ну, то інша історія. А потім жаліється, що маса тисячі погана, або ще щось. Ну, у нас же вистачає спеціалістів, особливо диванних експертів. Це поле чекає наступного тижня, я думаю, десикація однозначно. Ви бачите, вже кошики похилилися. Бачите, гнилі однозначно є. Хвороби. В цьому році багато було опадів. Так що те, що воно хворіє, це в принципі нормально. Бачите, гниль є. Але ну, на днях ми її підсушимо це все діло. Гниль, бачите? Мокра гниль, сіра. Так що нічого, підсушимо, буде все нормально. Саме головне до цього рівно відноситися і розуміти технологію, що деякі речі, наприклад, оці, бачите, гниль пішла, ви змінити не можете, окрім десикації. Але треба вичекати, щоб ваша вологість соняшника була менше 30%. Не чудіть, не спішіть, бо втратите врожай. Отримаєте плюс насіння, недостатню кількість олії в насінні і будете казати, що рік такий. А то просто послухали якогось дурня блогера. Так що тримайтеся, колеги, підписуйтесь на канал, тому що Я про виробництво, тому що я в поле хожу, розумієте, частіше, ніж багато хто, тому що це моє життя і моя робота. Все нормально. Гниль є. І якщо дощі підуть, тут буде накопичуватись волога і воно буде гнити. Звісно, ми здесикуємо його буквально на наступному тижні. І все буде окей. Є технологія, не треба паніки, все буде добре. Тому що ми на Титаніки. Тримайтеся, колеги, підписуйтесь на канал. Бачите, які рулі є, да? <laughs> Такі, як моя голова. Успіхів вам!